Гарноквітучі кімнатні рослини. Це рослини, які безперешкодно цвітуть протягом усього року на нашому підвіконні. Не всі, але є такі, що цвітуть майже весь рік, а є ті, які викидають квітку один раз чи два рази на рік, але дуже гарні квітки. Розглянемо ми сьогодні сенполію або фіалка, кросандру, антуріум, цикламен, фаленопсис або орхідею, клівію, гібіскус, герань або калачик, пеларгонію та бегонію. Сенполія або фіалка. Рід трав'янистих квітучих рослин родини Геснерієві, дуже поширений у кімнатному квітникарстві. У природі квітка фіалка росте в гірських регіонах Східної Африки, у Танзанії й Кенії, найчастіше вибираючи місця на терасах річок і біля водоспадів. Існує понад двадцять видів фіалки узумбарської. Відкрив цю дивовижну квітку в тисяча вісімсот дев'яносто другому році барон Адальберт Вальтер Радкліф Летані фон Сен-Поль, військовий комендант Узамбарського округу, який на той час був частиною колонії Німеччини. Перебував округ на території сучасних Бурунді, Руанди й Танзанії. Сен-Поль вислав насіння фіалки своєму батькові Ульріху Сен-Полю, президенту німецького дендрологічного товариства, а той віддав їх ботаніку Вендланові, який у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році виростив із насіння квітку й описав її як сенполію фіалкоквіткову, виділивши в окремий рід. Того ж року сенполія була представлена на виставці квітів у Генді, де було продано право на її промислове розведення. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році сенполії потрапили до Північної Америки й одразу завоювали на цьому материку нечувану популярність. До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було відомо вже понад сто сортів кімнатної фіалки. Сьогодні ж рослина фіалка налічує тридцять дві тисячі з гаком сортів, які є гібридами. Ми бачимо, що вона буває різних кольорів. Е, можливо, <clears throat> просто зелене листя, як на первій фото, або таке об-, обрамлене білим листя. І квітки також або одного, однотонні, або обрамлені білим.
Кросандра. Рід тропічних рослин родини акантові, поширених у вологих лісах Шрі-Ланки, Індії та Африки. Нині в роду налічують понад п'ятдесят видів. Першою в роду була окультурена кросандра лійкоподібна або хвилелиста. Сталося це в дев'ятнадцятому столітті. Саме цей вид, а також його сорти та гібриди, переважно і вирощуються як гарноквітуча, оранжерейна та кімнатна рослина. <clears throat> Рослина кросандра є напівчагарником, заввишки від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, із супротивним глянцевим загостреним темно-зеленим листям завдовжки від семи до дванадцяти сантиметрів, голим і різною мірою хвилястим по краям. Лососевого відтінку квіти до двадцяти п'яти міліметрів у діаметрі утворюють щільні пазушні суцвіття у вигляді чотиригранного колоса. Бачимо, що вона буває помаранчевого і жовтого кольору. Ось такі темно-зелені листя, і якщо придивитись, то видно хвильки на них. Антуріум. Рід переважно епіфітних рослин із родини ароїдні. Зустрічаються також трав'янисті рослини, ліани і напівепіфіти. Залежить від виду. У природі антуріуми ростуть переважно на північно-південноамериканському континентах, у тропічних та субтропічних поясах. Антуріум отримав свою назву через будову квітки – качан із листком-покривалом. Квітки бувають синього, білого, червоного та інших кольорів. Листя в антуріуму шкірясте, буває цільне або розсічене, маленьке чи велике, однотонне або з малюнком. Все це залежить від виду і сорту антуріуму. Антуріум належить до найпопулярніших представників родини. Вирощують не тільки кімнатний антуріум, а й садовий, а також спеціально на зріз. У культурі вирощують понад сто гібридів, які висаджують у садах, квартирах або використовують при складанні букетів. Домашній антуріум вирощують як заради красивого листя, так і задля квітів. Ми бачимо три кольори зараз: червоний, світло-світло-рожевий та такий аж чорний. Можна спостерігати рожеві, білі антуріуми. Цикламен.
Належить до родини первоцвітні і нараховує від двадцяти до п'ятдесяти п'яти видів. Живе рослина в Малій Азії, Центральній та Середземноморській Європі. Представники роду – трав'янисті багаторічники. Корінь бульбоподібний, товстий. Листя росте від кореня і кріпиться на довгих черешках, забарвлене в зелений колір, іноді прикрашене сріблястими візерунками. Квіти пониклі, ростуть на довгих квітконосах, залежно від виду, період цвітіння буває у весняний або зимовий період. Цикламен кімнатний вирощувати досить просто, і він не один рік цвістиме в квартирі. Але у рослини є одна особливість. У спеку домашній цикламен скидає листя і перестає цвісти, тому що в природних умовах він цвіте при невисоких температурах. Наразі виведено багато сортів, які полегшують вирощування цикламена в домашніх умовах. Бачимо білий, рожевий, з білим обрамленням квітка і також листочки з прожилками. Фаленопсис, або, як ми кажемо в народі, орхідея. Вже давно стали популярними прикрасами будинків та квартир, офісів і торгових центрів. Вони гіпоалергенні та ідеально вписуються в будь-який інтер'єр завдяки широкому асортименту кольорів квітів. Фаленопсиси – це трав'янисті рослини, які походять родом з Австралії і ростуть у вологому середовищі. Зараз такі орхідеї налічують більше сімдесяти різноманітних видів, і більшість з них дуже розповсюджені в Україні. В природі орхідея росте на деревах. Тому для вирощування вдома необхідний спеціальний субстрат, який складається з кори дерев, для того, щоб квітка росла. Клівія. Зазвичай, чим красивіша рослина, тим вона примхливіша. Але з клівією все інакше. Вона прекрасна, але при цьому невимоглива. Ім'я своє клівія отримала на честь герцогині Шарлотти Клайв, однієї з гувернанток англійської королеви Вікторії. Клівія – довгожитель. При комфортних умовах і належному догляді вона може прикрашати квітами ваш будинок більше сорока років. Це дивно. Але чим старше стає рослина, тим рясніше вона цвіте. А деякі екземпляри здатні формувати відразу по кілька, по кілька квітконосів, причому два рази на рік. Особливість цієї рослини в тому, що їй необхідна тісна посудина, в якій вона росте. Якщо пересадити відросток молодої, розділити клівію Так, якщо багато рослин в одному горщику виросло, необхідно її розділити, пересадити в інший горщик. І поки своїм корінням клівія не оплете горщик, вона не буде цвісти, а буде просто стояти як декоративна листяна рослина. Має забарвлення е, рожеве, жовте, червоне. Гібіскус. Вперше гібіскуси з'явились в європейських оранжереях у вісімнадцятому столітті. До Європи гібіскус приїхав, а найпевніше приплив з тропіків, це Азія. У природних умовах гібіскус – це дерева і кущі. Людині вдалося приручити кілька сортів гібіскуса, тож тепер цей тропічний гість гордо красується не на одному підвіконні. Найчастіше в домашніх умовах вирощують гібіскус китайський. Ми кажемо на нього китайська троянда. Це красива рослина з темно-зеленим листям та яскравими червоними квітами. Гібіскус китайський або роза китайська, як його ще називають у народі, доволі невибаглива рослина. При правильному догляді швидко росте і рясно квітне. Може бути червоного кольору, найбільш розповсюджено, рожевого кольору, буває персикового кольору. Може мати маленьку, ну, зазвичай в магазинах вони продаються маленькі такі рослинки, але виростають високими такими деревами. Герань. Це багаторічник, так що цілком підходить для кімнатного розведення. В залежності від виду, від виду це трав'яниста або напівчагарникова рослина. Взагалі, фахівці-ботаніки нараховують більше двохсот п'ятдесяти видів герані. У дикій природі ця рослина росте на півдні Африки. У нас це кімнатна рослина, хоча є і дикорослий вид. Усі домашні герані діляться на дві групи – запашні і квітучі. Їх відмінність у тому, що квітучі, як зрозуміло з назви, мають дуже гарні квіти, а ось квіти запашних непримітні. Зате листя має неповторний, дуже яскравий аромат. Причому для кожного підвиду свій. Наприклад, листя герані сильно пахучої, Pelargonium graveolens, мають аромат троянди. А запах, який видає герань ароматна, Pelargonium odoratissimum, нагадує аромат яблука. Одним словом, видів герані багато, і всі по-різному пахнуть. Втім, запах, який видають деякі екземпляри, досить неприємний.
Пеларгонія – рослина родини геранієвих. Тобто це майже герань, або, як ми кажемо, калачик, але вона не має такого запаху від листя, як герань, як калачик. У природі налічується до триста п'ятдесят видів рослин. Зазвичай це трав'янисті багаторічники, але є і сукулентні рослини, і кущі. Домашня пеларгонія дивує тим, що може діяти на людей діаметрально протилежним чином. Одним від аромату пеларгонії стає погано, а інших він заспокоює і розслабляє. Деякі, тільки деякі види пеларгонії культивували, але це не означає, що вибрати нема з чого. Крім своїх декоративних якостей, пеларгонії виділились і корисними застос-, і корисними. Застосовуються в медицині та парфумерії. Ефірна олія пеларгонії використовується не тільки як ароматизатор для мила або парфумів, але ще і є чудовим засобом для очищення повітря від шкідливих домішок і мікроорганізмів. Якщо уважно подивитися на цю рослину, ми зрозуміємо, в чому відмінність між пеларгонією і геранню. Пеларгонія має більш яскраві, повні махрові квіти, і в неї відрізняється листя від е, герані. Зараз ми повернемося на попередній слайд, і ми побачимо, що в герані ось середня картинка, краще видно листя, ми бачимо, воно таке більш рівне, без прожилок. І квіти, як на третій картинці, такі неповні. А в пеларгонії трішки відрізняється листя, і квіти більш повні, і більш різноманіття кольорів на ній. Бегонія утворює найвідоміший і найбільший рід рослини бегонієвих. Рід налічує близько тисячі видів рослин, які зростають у горах на висоті від трьох тисяч до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря, у вологих тропічних лісах і субтропічних районах. Більшу частину видів бегонії можна зустріти в Південній Америці. Ростуть бегонії також у Гімалаях, горах Індії, Шрі-Ланці, на Малайському архіпелазі і на заході Африки. <clears throat> Ба більше, існує думка, що саме Африка є батьківщиною бегоній, які потім поширились в Азію і Америку. Та й сьогодні в Африці росте понад третина всіх видів роду. Виявлено та описано бегоній було в сімнадцятому столітті ченцем Шарлем Плюм'є, який брав участь в експедиції на Антильські острови з метою збору рослин.
Він виявив шість видів бегонії і назвав їх на честь свого друга Мішеля Бегона, губернатора острова Гаїті. Сьогодні квітка бегонія є однією з найпопулярніших рослин як у садовому, так і в кімнатному квітникарстві. Тобто бегонія може бути як кімнатною, так і садовою рослиною. Може бути квітучою, та є такі види, які не славляться квітками, а славляться забарвленням листя. Ось так. Сьогодні ми з вами поговорили про гарноквітучі кімнатні рослини. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.